Набридло нудне та одноманітне нявкання вашого кота? Бажаєте апгрейднути його до повноцінної опери? Що ж, вам пощастило, бо я тут, щоб допомогти вам стати арт-директором вашого пухнастика. По-перше, визначте його жанр. Це різкий і вимогливий сніданковий йодель? Чи, можливо, довгий і тужливий північний блюз під зачиненими дверима? Не намагайтеся перетворювати йодлера на блюзмена, працюйте з природним талантом. Далі вокальна розминка. Спробуйте техніку повільного відкривання консервної банки. Цей наростаючий скрип кришки надихне кота на прекрасну гамму цвірінькань і трелей. Або ж почніть фальшиво співати самі. Найімовірніше, ваш кіт видасть гучне «няу», щоб виправити вас. Обов'язково похваліть його за ідеальний слух. Пам'ятайте, ви не можете насправді навчити кота співати, але ви цілком можете представити його скарги на життя як блискучу музичну кар'єру. Дайте йому сценічний псевдонім, наприклад, Няв-царт, і насолоджуйтеся шоу. Дякуємо за перегляд.